Четвер, 3 травня, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Подалі від обшуків. Після скандалів з XUA та Розеткою українські IT-компанії переносять сервери в Європу. Краще, ніж кредит. Ринок лізингу в Україні за рік зріс удвічі. Причина у податковому кодексі. Політ із Hello Kitty. Тайванський авіаперевізник оздобив ще один літак зображеннями культових в Азії кошенят. Пиво на молоко. Білорусь дає зелене світло продукції українських пивзаводів. Натомість Київ знімає запроваджені раніше обмеження на постачання білоруських м'ясомолочних продуктів. Так домовилися перший заступник білоруського прем'єра Володимир Семашко та міністр економрозвитку України Петро Порошенко у Мінську. За результатами минулого року товарообіг між Україною та Білоруссю становив понад 6 мільярдів доларів. У першому кварталі цього року обсяги експорту та імпорту зросли ще на 34%. У міжнародних авіаліній України 418 мільйонів гривень збитків за 2011. Це вдвічі більше, ніж позаторік. Як повідомляють у компанії, чистий дохід тогоріч зріс проти 2010-го на 26,5% і перевищив 3 мільярди гривень. Збитки в МАУ пов'язують з активним розвитком компанії. Цього року планують вийти на прибутковість. Міжнародні авіалінії України – один із найбільших авіаперевізників держави. Виконує близько 700 міжнародних і внутрішніх рейсів на тиждень. Приблизно 52% акцій МАУ належать київській корпорації Capital Investment Project, 38% австрійським компаніям. Wizz Air відкриває 4 додаткові рейси з Лондона до Києва. Вартість перельоту становитиме 92 фунти стерлінгів в один бік. Однак курсуватимуть літаки новими маршрутами недовго. Лише під час відповідального матчу Англія-Швеція. Фактично, угорська лоукост авіакомпанія здійснить за новим маршрутом тільки два авіаперельоти. Свою роботу в Україні Wizz Air розпочала 2004-го. Відтоді здійснює перельоти у Велику Британію, Францію, Німеччину, Італію, Іспанію, Польщу, Туреччину, Грецію та Фінляндію. Астеліт закінчив минулий рік зі збитками у майже 16 мільйонів доларів. Чистий дохід цього оператора мобільного зв'язку за січень-березень у національній валюті збільшився на 17% до 730 мільйонів гривень порівняно з аналогічним періодом 2011-го. Середній щомісячний дохід на одного абонента зменшився на 30 центів до 3 доларів проти показника четвертого кварталу 2011-го. Астеліт представлений на українському ринку брендом Life. 55% акцій корпорації належить турецькій Turkcell, 45% компанії System Capital Management.
Державний експортно-імпортний банк збільшив кредитну лінію інвестиційно-девелоперської компанії KDD Group на понад 33 мільйони до 193 мільйонів доларів. Натомість лондонська фондова біржа призупинила торги акціями KDD Group. Причина – труднощі з обіговим капіталом компанії. Нагадаю, KDD Group опікується інвестиціями у нерухомість і девелоперською діяльністю. Загальна площа їхніх проєктів на різних стадіях – близько 2 мільйонів 700 тисяч квадратних метрів. За кордоном безпечніше. Український інтернет-бізнес поступово переїжджає на сервери в Західній Європі, які вітчизняні правоохоронці не зможуть заарештувати. Та інвестори, за словами підприємців, втратили інтерес до сайтів, розташованих в Україні. Хостпровайдери тим часом теж шукають спосіб, як не втратити клієнтів через міграцію веб-ресурсів.
Українські інтернет-компанії полишають батьківщину і переїжджають на західноєвропейський хостинг. Причина імміграції у мережі – низка скандалів навколо файлообмінника XUA, сайту «Дорожній патруль» та інтернет-магазинів «Розетка» і «Сокол». Підприємці кажуть, вилучення серверів міліцією означає фактичну загибель їхнього бізнесу, тому спокійніше за кордоном.
Абсолютно любая логистическая компания остановилась бы, если у них не будет сервера, и все доставки, они еще хуже, да, то есть они еще больше понесут ущерб, особенно если там авиа вот эти все доставки. Действительно, без, да, какой-то базы работать невозможно, но для этого есть как бы технические средства.
За кордоном українським правоохоронцям фізично буде складно арештувати сервери інтернет-бізнесу і тим самим закрити чиюсь справу. Юристи ж кажуть, виїзд за межі країни для інтернет-бізнесу – справа не нова.
Самым ярким примером, позволю себе привести, это доменная зона ТВ. То есть большинство телеканалов, в том числе тех, которые работают исключительно в онлайне, то есть это интернет-бизнес, это не сайты представительства офлайновых каналов в интернете, они покупают вот это право на использование этого домена у страны Тувалу.
Продаж доменних імен для бізнесу становить 10% від ВВП острівної держави в Тихому океані. Та українські інтернет-бізнесмени скаржаться не лише на переїзд. Ще один наслідок обшуків «Розетка», XUA і «Сокол» – втрата інтересу інвесторів, які були готові вкласти свої гроші в українські IT-компанії.
Был достаточно большой интерес у различных инвестиционных фондов к IT-ресурсам Украины. А после этих всех событий первой половины этого года общее настроение такое. Да нет. Какое вложение в IT-ресурсы Украины?
Підприємці кажуть, інвестори згодні вкладати гроші лише в інтернет-проекти, які розташовані на серверах у Західній Європі. Там законодавство захищає інтелектуальну власність і не дозволяє арештовувати сервери без рішення суду. Українські експерти пропонують підприємцям взятися за розробку власних норм і запропонувати їх державі.
Уже больше 2 лет в Верховной Раде находится законопроект о электронной коммерции.
Понятно, он не охватывает всех тех проблем, которые мы сейчас видим с введением интернет-бизнеса. Он в большей степени регулирует взаимоотношения пользователя и бизнесмена, который имеет соответствующую торговую площадку в сети интернет. И, наверное, в него в связи с этим, наверное, нужно вносить какие-то дополнительные изменения.
Утім, підприємці не вірять, що нові законодавчі норми дозволять їм спокійно працювати, оскільки в Україні навіть чинні закони не захищають їхній бізнес в мережі.
Некоторые органы, представители некоторых органов ходят по городу с бланками направления на проверку и заполняют их непосредственно перед входом в офис, где висит название компании. О чем можно говорить?
Інтернет-бізнесмени переконані, що з сайтом «Розетка» все буде гаразд. Компанія вже перевела свій ресурс на сервери в Німеччині. Єдині, хто по-справжньому потерпає – українські хост-провайдери, які втрачають клієнтів. Виходом може стати повернення до ідеї десятирічної давнини – почати власні продажі місць на серверах Західної Європи. Лесь Димань, Леонід Горлень, новини телеканал «Бізнес».
На сміттєзвалищах можна видобувати газ, заявляють експерти швейцарсько-українського проєкту «Деспро». За їхніми словами, такий спосіб видобування метану не новий, його широко використовують у розвинутих країнах Євросоюзу. Добуте паливо може покривати енергетичні потреби невеликого містечка. Подібні проекти вже реалізовані і в Україні. З 2011-го на Луганському полігоні твердих побутових відходів працює факельна установка, яка спалює сміття добутим біогазом.
Якщо врахувати те, що в Україні дуже багато полігонів, які навіть після того, як експлуатація їх завершиться, вони можуть потім працювати як ресурсні майданчики. Для інвесторів потенційно це може бути привабливим місцем для отримання того ж доходу.
В Україні набирає обертів ринок лізингу. За минулий рік кількість лізингових операцій зросла удвічі. Обсяг таких позик склав 11 мільярдів гривень. Такими є дані Асоціації лізингодавців України. На переконання експертів, це пов'язано із новими податковими правилами. Що саме змінилося, розкаже Тетяна Триполка.
Буксир-штовхач річкового флоту агрохолдингу «Нібулон» проходить планове технічне обслуговування. Попереду чотириденна дорога із вантажем у 3000 тонн кукурудзи. Загалом за весь маркетинговий рік річкою тут перевезли близько 800 тисяч тонн зернових. Керівник підприємства Олексій Вадатурський розповідає, придбав три таких буксири завдяки лізингу.
Впервые на Украине такие операции сделаны. Мы буксиры, которые построила наша компания, мы вообще-то провели операции через лизинговую компанию. Тем самым, потратив свои средства на строительство, мы тем самым получили через лизинг восполнение этих средств и Пополнили свои оборотные средства, которые мы практически расходовали на строительство этих буксиров.
Згідно з правилами таких операцій, судна у власності лізингової компанії. Через 5 років Нібулон буксири викупить. За словами Олексія Вадатурського, нині лізинг становить лише десяту частину у кредитному портфелі зернотрейдера. А ось ця міжнародна компанія, що обслуговує аеропорти, майже все купує через лізинг. Останнє придбання для аеропорту Жуляни – автобуси та обладнання для протильодової обробки літаків. Сплатили 15% першого внеску. Лізинговий договір уклали на 3 роки. У компанії кажуть, лізинг має свої переваги.
Все расходы по лизингу мы можем относить сегодня на валовый расход, амортизировать, это все происходит амортизация. Для нас это очень удобно и с точки зрения, конечно же, там происходит у нас НДС, НДС возвращается пропорционально, то есть это как будто бы ты купил сегодня объект и его амортизируешь уже в соответствии с украинским законодательством.
Серед лізингоотримувачів найзатребуваніші – транспорт, сільськогосподарська та комп'ютерна техніки. Донедавна ці послуги були непопулярними. Ринок пожвавився з набуттям чинності нового податкового кодексу.
Відмінено оподаткування ПДВ на комісію лізингодавця, так як раніше було на процент кредитний. Також повернуто можливість лізингоотримувачу відносити 100% витрат на оперативний лізинг на валові витрати підприємства.
Лізингові операції доволі ризиковані, передусім для лізингодавця. Головна загроза – неповернення вкладених коштів, кажуть у компанії OTP Лізинг. Хоча фактично заставне майно належить лізинговій компанії, повернути його – процедура складна і довготривала.
Даже если ты эту технику вернешь, да, и поставишь ее на свой баланс и начнешь ее теперь продавать, чтобы возвратить банку кредит, потому что мы также берем кредиты в банках, чтобы финансировать свою технику, то уже стоимость этой техники, которую ты вернул, может быть ниже, чем ее рыночная стоимость. Да? Соответственно, ты можешь получить торговый убыток по такой операции.
Лізинг для українських компаній – привабливий інструмент позики, хоча не вельми поширений. Якщо в європейських країнах інвестування в основні фонди підприємств за допомогою лізингу становить 20-25%, то в Україні лише 2-3%, кажуть експерти. Тож вітчизняному ринку є куди розвиватися. Тетяна Триполка, Олександр Грибань, Олег Павлюченко. Новини телеканал «Бізнес».
Європейський центробанк фіксує помірне відновлення економіки єврозони і очікує на подальше одужання протягом 2012 року. Про це заявив голова ЄЦБ Маріо Драгі під час засідання у Барселоні. Серед рішень незмінна облікова ставка. Вона залишиться на рівні 1% річних. Маріо Драгі також заявив про очікуване уповільнення темпів інфляції нижче 2% у 2013 році. Ризики для інфляції у найближчі роки він назвав збалансованими, хоча раніше казав, що вони підвищені.
Of the agenda.
Ми маємо знову зробити економічне зростання нашим головним пріоритетом.
Without, I may repeat it, without any contradiction with the need to continue persevering.
При цьому нема жодного протиріччя у тому, аби й надалі продовжувати політику фінансової консолідації.
Керівник Nokia Йорма Олліла склав свої повноваження на посаді голови ради директорів компанії. Про це стало відомо під час щорічних зборів акціонерів фінського телекомунікаційного гіганта у Гельсінкі. Йорма передасть кермо влади своєму наступникові Рісто Сіїлсмаа. Причин зміни керівництва у Nokia не повідомляють. Найбільша авіакомпанія Німеччини Люфтганза зазнала збитків у першому кварталі через стрибок цін на авіапаливо. За результатами діяльності Люфтганза у перші 3 місяці 2012-го операційні збитки компанії 381 мільйон євро. Це більше, ніж очікували експерти, і на 212 мільйонів більше, ніж за аналогічний період 2011-го. Доходи авіакомпанії становлять 6 мільярдів 600 мільйонів євро. За даними Люфтганза, цього року вартість авіакеросину зросла на 20%. Через це до кінця 2012-го компанія втратить чверть своїх доходів. Вихід із ситуації керівництво Люфтганзи бачить у реструктуризації, зокрема і у скороченні персоналу на 3,5 тисячі осіб. Пекло для іноземців. На нього ризикує перетворитися лондонський аеропорт Гітроу. Уже зараз там величезні черги і купа незадоволених. Причина – проблеми у міграційної служби, скаржаться авіакомпанії. Хоча в самій службі заявляють інше. Тим часом пасажири, найімовірніше, і далі змушені будуть терпіти неподобства.
Авіалінії закликають британські міграційні служби відновити нормальну роботу контрольних пунктів у найбільшому європейському аеропорту Гітроу. Останніми днями пасажири, що прилітають до головних авіаційних воріт Лондона, вишиковуються у довжелезні черги через те, що багато пропускних пунктів простоюють без працівників, а сканери сітківки ока не працюють. Один із працівників британської міграційної служби, який побажав залишитися неназваним, підтвердив цю інформацію.
Complete chaos. We just have too many passengers, too few staff, and a lot of potential problems.
Хаос, повний хаос. У нас дуже багато пасажирів, обмаль працівників і купа потенційних проблем із громадським порядком і виснаженим персоналом.
Public order problems, passenger anger problems, and staff who are knackered, to be quite frank.
За словами очільників міграційного відомства, проблеми останніх днів частково лежать поза межами їхньої відповідальності та є перебільшеними, звинувачують у всьому негоду. Відомство не збирається відмовлятися від планів скорочення штату на 20% протягом найближчих 3 років.
This was caused mainly by the severe weather, leading to flight diversions and changing flight schedules and the bunching of arrivals.
Дана ситуація спричинена складною погодою. Це призвело до зміни курсів літаків і зміщень у розкладі. У результаті збільшилася кількість одночасних прильотів.
But I would stress to the House that our information shows that queuing times bore no resemblance to some of the more wild suggestions.
Хочу наголосити, за нашими даними, час, проведений пасажиром у черзі, не підтверджує оприлюдненої інформації.
Але за 12 тижнів до початку Олімпійських ігор занепокоєння тільки зростає. Конфедерація британської індустрії, що об'єднує більше 200 тисяч бізнесменів, наголошує, що така ситуація в аеропорту шкодить іміджу Лондона як глобального бізнес-центра. Авіакомпанії теж висловлюють своє незадоволення. За їхніми даними, пасажири, що летять до Великої Британії, сплачують найвищі податки та аеропортові збори, з яких фінансується міграційна служба. І, скоріше за все, найближчим часом складності для пасажирів у найбільшому аеропорті Європи не припиняться. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
У повітрі можна також заробляти на мультиплікаційних персонажах. Тайванські авіалінії Єва Airlines розфарбували три свої літаки зображенням надзвичайно популярної в Азії кішки Hello Kitty. Усе, щоб привабити пасажирів. Причому найбільше така принада припала до душі не дітям, а дорослим.
Один із найбільших авіаперевізників Тайваню Єва Airlines оздобив уже третій свій літак зображенням кошенят Hello Kitty. Білі кицьки без рота – один із найпопулярніших брендів не лише в Азії. Авіалінії вирішили використати таку впізнаваність і зробили це своїм маркетинговим ходом. Рожево-білі тони одразу привабили клієнтів.
Кошенята Hello Kitty тут усюди. Це виглядає дуже привабливо. Наступного разу я охоче візьму дітей із собою.
У авіакомпанії переконані, це має допомогти їм пожвавити туризм між азійськими країнами, адже пасажирам буде цікаво літати таким літаком. До того ж, ризику у такому кроці майже нема. Hello Kitty в Азії надзвичайно популярні, тому брендовані літаки матимуть попит. Пасажирів чекає не лише оздоблений салон, а й посадкові талони із зображенням кошеняти, ба навіть їжа на борту.
Ці літаки розроблені переважно для маршрутів із Японії. Багато японців, їдучи у Тайвань, обирають літак Hello Kitty. Вони вважають це хорошим способом розслабитись і зазнати нових вражень.
Перший літак із зображенням кицьки випустили ще у 2005 році. Він виявився настільки успішним, що у жовтні 2011-го випустили ще два. Вони злетять у небо вже 23 травня. В авіакомпанії сподіваються, дві нові машини відобразяться на їхніх прибутках. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Автовиробничий альянс «Рено-Нісан» домовився про збільшення своєї частки у компанії «АвтоВАЗ». Це відбудеться шляхом утворення спільного підприємства з іншим власником – державною корпорацією «Російські технології», повідомляє Reuters. У новій компанії «Рено-Нісан» матиме контрольний пакет 67%. Угода має набрати чинності до 2014 року. Її вартість не розголошується. За документом, підписаним компаніями в Парижі, на заводі в Тольятті поряд із «Ладами» вироблятимуть моделі французької та японської компаній. Протягом 2 років «Рено-Нісан» інвестує в виробництво 750 мільйонів доларів. Завершення угоди стосовно контрольованого пакету акцій «АвтоВАЗу» відкладалося неодноразово через непогодження сторонами питання ціни. Минулого місяця на заводі в Тольятті запустили виробничу лінію моделі «Лада Ларгос» на базі «Рено Логан» вартістю 400 мільйонів євро. Страва від робота. В одному з китайських ресторанів разом із шеф-кухарем працює механічний помічник. Власник не натішиться, мовляв, робот, по-перше, не втомлюється, по-друге, нарізає локшину ліпше за людей, ще й нових клієнтів приваблює.
Робот у поміч. У цьому китайському ресторані в провінції Шаньдунь він поряд з шеф-кухарем. Щодня допомагає нарізати локшину. Такого помічника власник закладу придбав за 10 тисяч юань. Це 1500 доларів.
劳动力。
现在请一个刀削面师傅，最起码一个月 呢要2500到 3000 块钱左右。
Робот допомагає заощаджувати на робочій силі. Найняти працівника для нарізки локшини на місяць коштує від 2,5 до 3 тисяч юанів, а робот обходиться лише у 8 кВт годин.
而用了它呢，就是一天呢只需要3度 8度电，也就
Ще одна перевага робота на кухні – він ніколи не стомлюється, на відміну від звичайних працівників ресторану, переконує власник.
人工去削 吧，他可能是削 着削着他累了，但是这 个东西呢，他削不着累，所以呢，就是面它都硬着的，然后呢面就筋道，所以呢比人工削。
Людина швидко стомлюється, коли протягом тривалого часу робить монотонну роботу, а от робот – ні. Та й локшина, зроблена роботом, краща за виготовлену вручну.
Оригінальний працівник на кухні додав закладу чималої популярності. Місцеві жителі з цікавістю приходять сюди, аби скуштувати локшину, приготовлену роботом. У нього вже навіть є постійні клієнти. Анастасія Боринець, Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Бізнес».
Найдорожчий крик в історії мистецтва. Картина Едварда Мунка «Крик» встановила новий рекорд. Її пустили з молотка майже за 120 мільйонів доларів. На весняних торгах творів сучасного мистецтва аукціонах Сотбіс. В аукціонному домі прогнозували 80 мільйонів. Війна за полотно між покупцями тривала 15 хвилин. Ім'я нового власника роботи Сотбіс не називає, оскільки витвір придбали за допомогою телефонних торгів. Загалом весняний продаж творів сучасного мистецтва приніс понад 330 мільйонів доларів. І ця цифра також рекордна.
I've been here about 3 decades, and I would say this is the most exciting moment.
Я працюю тут понад 3 десятиліття і з впевненістю кажу, це найзахопливіший момент.
The first came in 2004 when we sold the first $100 million picture, and now to shatter that record again is just a testament to every single person.
Перший схожий був у 2004 році, коли ми продали картину за 100 мільйонів доларів, і зараз цю ціну перевищено.
Ну і цифри четверга. Індекс UX за підсумками торговельної сесії упав на 1,79%. Національний банк на п'ятницю не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подешевшав на 9 копійок. Торги на міжбанку теж завершилися зниженням курсу євро до гривні на 9 копійок. Порівняно зі значенням 28 квітня курс долара істотно не змінився. Поки що все, але попереду, як завжди, багато цікавої, корисної інформації. Приємно вам провести час із каналом «Бізнес Ідей». До зустрічі!